Друзі, всім привіт! Просили мене в цій грі, яка нам славненько попередній раз давала, купити бонуску. Давайте купимо бонуску за 400 гривень, подивимося, що тут буде. 27 485 в нас є. Нехай заповнили. Побачимо, що дасть ця бонуска. Покупна. У нас тут є рівні. Ну, давай, заяць, з Богом. Так, перший в прольоті. Блін, хорошо, от якби ще 250х зіграла на чому-небудь. Є можливість, є можливість. Блін, пролетіла ця можливість, але на другий рівень ми перелітаємо. Так, хорошо, це 100% у нас ще буде рівень. Так, і ще в нас є два спіна, щоб щось підцейкати. Так, акуратненько, соточка на першому уровні пролетіла. А ну буде сотку доб'єш? Блін, ікси були гарні, хорошо. У нас там вже далі більший ікс має бути. Побачим, побачим. Так, найс. 130, 221 гривня. Бонуска нам коштувала 400. Побачимо. Чи перейдемо ми на наступний рівень. Так, хорошо, ще щось грає. Так, два спіна. Ну, можливість є, но точно ми не знаємо. Так, один. Так, хорошо, давай, родненький. Єсть. Славно. І дало зараз нам ще 146 гривень. Так, ми вже відбили і переходимо на наступний рівень. Так, все, у нас пішов чистий плюс. Чистий плюс є в нас, ну, звісно, поки 3,40, але ще останній спін. Хорошо, і ще наступний рівень є спінами. Так, 37 плюс. Ще є 5 додаткових обертань на наступному рівні, там де вже X3. Ну, давай. Так, найс! Скільки це? Ще три. Що, це вже чистий плюс. Хорошо. Так, на 360. Да, все, тут більше. Давай, буде смішно, якщо ми перейдемо на четвертий рівень. Но можливість є. Так, давай, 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 заяць. Так, хорошо, думаю, буде десь наступний рівень. Щось ще грає, блін, не грає. Ну, у нас є ще два спіна, щоб закрити якихось 10 маленьких позицій. Так, валет це в нас 5. І нічого, давай на четвертий перескочимо. Плюс ти нам дала. Ага-га-га! Давай, нам надо другий рівень. Ой, що-небудь. Єсть! Ще й хорошо зараз ще й підсипало. Ще дала 117. Так. На п'ятихаточку ми в плюсі. І ще наступний рівень, друзі. Я вважаю, це перемога. Гра працює. Ще й уверенно працює. Блін, з бонуски за 400 гривень. Порядок. А ну, давай, нам надо 1000 і плюс. Хорошо. Буде смішно, якщо перейдемо ще далі. Грає капець! 81 гривня. Найс. Почти половину закрили.
Давай, работаем. Блін, немає, так, два. Ну тут же важкувато буде. Так, є, хорошо, хоч валет ще трішки підіграв. Так, от це, напевно, останній чи передостанній спін, я не впевнений. Ну, 1100 є. І це точно вже, да, останній був спін. Немає. Ну, друзі, що я можу сказати? За 3 хвилини з 400 гривень ми заробили собі чистими 802 гривні 80 копійок. Тому гру рекомендую. Rabbit Garden. А тим паче зараз для нових гравців. Новим гравців завжди везе вдвічі більше, тому що дають бонуси до 100 тисяч гривень та 300 фріспінів, друзі. Всім подякував, хто був присутній на цьому відео, хто його подивився. Не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал, адже ж тому я буду тут ще вилажувати ще відео з тестами.